Вітаю, слава Україні! На огляді ніж No Name без імені, але з ідеальним виконанням і якістю. Такий цікавий дизайн ножа. Ну давайте по порядку. Рукоять G десять, ламінірований карбоном, пленкою карбоновою, тоненькою, але, судя по зрізу, не знаю, чи видно, чи не видно, ну це реальний карбон. Він тоненький, там з пів міліметра, але все-таки карбон. Такий цепкий, прилипає, і крім того, тут куча отворів. За рахунок цих теж дуже гарно тримається в руці. По бокам трошки вифрезерований, так прямий. Бекспейсер G десять де-то на четвертину, в ньому ж великий отвір для темляка. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс кліпса стальна глибока, середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в усьому підшипник, який не знаю, не скажу. Відкривається двома способами. Як фліпер за цей плавник, ідеальне відкриття, пушечне. І за цей отвір теж можна відкрити. Хоч і не так зручно, але відкриття вполне реальне. І за рахунок підшипника, і закриття теж. Так, замок Liner Lock. Лайнер заходить майже повністю, запасу більше, ніж достатньо. Облегшені лайнери за рахунок оцих отворів, вони повторяють лайнери повністю всі ці отвори. І за рахунок цього вага ножа всього лише дев'яносто дев'ять грам. Баланс майже ідеальний, на підпальцевий. В хваті дуже зручний за рахунок такої геометрії. Тут є у нас на обухі на підйомі насічки, такі агресивні, гарні, якраз на місці. Любим хватом, все дуже добре. Так, лезо. Єдиний напис D два, сталь D два, спуски прямі. Дизайн такий трошки ворнкліфовський, слегка satin, все йде ідеальний satin, рівний, симетричний, все ідеально. І спуски, і зведення. По обуху у нас три з половиною, зведення взагалі ідеальне нуль три нуль чотири. Рукоять, товщина дванадцять цілих чотири десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті шість — двісті сім міліметрів і довжина леза більше дев'яти сантиметрів, дев'яносто два міліметри. Отакий E D C-шник, хоч і ноунейм, але з ідеальним виконанням і дуже таким цікавим дизайном. Рекомендую.